Вкорочує Гандзій, Єрещенко на доведенні, Рябов у четверту, Янчук пом'якшить його спробу блоком, Білюк віддає передачу за голову, тут трішки не порозумілися гравці Тернополя, що з цим м'ячем робити. Шаповал, скидка за блок, буде ще одна спроба атаки від тернополян, Турик атакує і подвійний блочище. Виконання.
Оцінити, це ж мить на те, щоб оцінити, чи можливо там зіграти якусь, не знаю, там якусь скидку, чи ще щось по, по, по краю блока спробувати.
Звичайно, так, це все у динаміці, тож дуже складно якось дуже швидко прийняти рішення, потрібно оцінити, перш за все, так максимально ситуацію і знайти у ній найрезультативніше рішення. Гандзій атакує з задньої лінії і відіграє блокаут. шість чотири. Гравців Прометея. Бойко на доведенні. Щитков. Ой, як прикро тут підслизнувся.
Уху-ху-ху-ху.
Якраз таки Дмитро Янчук. Тож тернополяни податимуть атаку. Захист від Щиткова. Єрещенко атакує з задньої лінії. Турик на доведенні м'яча. Білюк допасовує четверту. Ухман пробиває і відіграє від подвійного блоку.
Чернівцях, що він ще й хвилювався на стадії чвертьфіналу. <laughs> Вистачить, що вчора був дуже складний матч баскетбольний Прометей, що одержав таку класну перемогу, але там теж до останніх секунд, там або, не знаю, пів, пів хвилини останніх можна було менше хвилюватися, напевно. Я теж дивився з інтересом за, за цим поєдинком. Дуже приємно, що хлопці перемогли і зберегли лідерство. Але тут, напевно, не, не та ситуація, коли розрахунок був на хвилювання <laughs> в чвертьфіналі у поєдинку проти підняти руку і отримати зелену картку.
Турик на доведення м'яча, Білюк відіграється від блоку. Спроба атаки тепер буде знову ж таки від червоно-білих. Єрещенко пробиває, блок його зустрічає. Ще одна спроба атаки. Щитков продемонстрував, що він може.
<laughs>
Ну, конфлікт не конфлікт, але головне тримати холодну голову. І ми бачимо так, що е, хороша подача від Білюка відбулася. Є підстрахування від червоно-білих. Бойко допасовує. Єрещенко проти подвійного блоку. Є чудове підстрахування від Прометея. Ще одна спроба атаки тепер буде від Шаповала. Мамчур добіжить до цього м'яча. Тож тернополяни зберігають його у грі. Шаповал у другу зону. І я... Макитуха.
А, ну Щитко вже може атакувати.
Гандзій. Чудово підйом у захисті від Щиткова. І Прометей зберігає цей м'яч у грі. Мамчур на доведенні м'яча. Білюк допасовує за голову. Гандзій пробиває, пом'якшить його спробу блоком. Щитков допасовує за голову. Шаповал атакує у подвійний блок. Максим.
Подає Турик, Кривобок на доведенні, Щитков. Блок Ухмана його зустрів. Єрещенко тепер в атаці. Мамчур, Турик допасовує, Гандзій не ризикує з атакою. Відповідь буде від червоно-білих. Єрещенко вбиває м'яч уверх, Шаповал, скидка за блок. Мамчур на підстрахуванні, Білюк за голову. Гандзій атакує, блок. Мамчур на підстрахуванні знову ж таки грає відмінно. Ухман проти подвійного блоку атакує. Бойко зберігає м'яч. Щитков у четверту, Єрещенко атакує, але помиляється. Знову ж таки Тернопіль. Кривобок на доведенні, Щитков допасовує четверту, Єрещенко.
Очко, останнє торкання, да?
Останнє торкання кого? Так.
Ну, складно, до речі, там теж купу челенджів треба брати, <laughs> щоб визначатися.
Єрещенко атакує, хороше пом'якшення. Білюк допасовує на Ухмана, Василь пробиває, Кривобок чи збереже м'яч у грі? Ні. Все ж таки це очко для поліції охорони. Ян Єрещенко готується подавати. Доведення від Ухмана. Не надто вдале. Кривобок. Фрібол не реалізовує. І скидка від Гандзія. Все ж таки Бойко встигає до цього м'яча. Кривобок атакує. Ще одна спроба. Максим Турик чудово грає у захисті. Ухман проти блоку. Скидку робить. Знову ж таки Бойко на місці. Щитков скидає, але чи доречна була ця скидка? Ухман, скидка від нього і все.
Команді. В цій грі.
Гандзій впирається у подвійний блок. Знову ж таки є підйом у захисті від тернополян. Паласюк, атака від нього. Чудовий захист від Єрещенка. Ще одна спроба атаки буде від поліціянтів. Артур Гандзій атакує і все ж таки.